Бориспільський район розпочав святкування Дня державного прапора та 25-ї річниці незалежності України із всеукраїнського рекорду. Сьогодні на 33-му кілометрі траси Київ-Харків відбулася презентація найбільшого державного стягу, викладеного із мармурової крихти.
І тепер кожна людина, яка буде проїжджати цим узбіччям, буде його бачити. Це головне. І буде відчувати, що він теж українець, і ставлення своє, і наше все до державного символу. Я гордий і радий за те, що ми зробили.
Ідея прикрасити узбіччя дороги виникла у Бориспільській райдержадміністрації. Ще декілька тижнів тому на її сторінці у Фейсбуці почали з'являтись публікації про це. Запрошували долучитись до обговорення і громадськість. У результаті, після розгляду безлічі варіантів та перемовини з проєктантами, було вирішено зобразити Державний прапор України 50 на 15 метрів. І вже згодом керівництво РДА оголосило, що готове претендувати на встановлення рекорду України. Тож його фіксація відбулася під час презентації стягу.
Цей сертифікат за найбільший прапор України з мармурової крихти організатору, тобто Бориспільській районній державній адміністрації, її голові Дмитру Вороніну, ми вручаємо від Національного реєстру рекордів України. Бажаємо вам нових звитяг трудових і творчих. І я думаю, що такі рекорди, те, що ви показали всій Україні, надихнуть багатьох українців на нові цікаві звершення. Як би нам важко не жилося. Спасибі вам за те, що ви є, за те, що ви зробили. Будь ласка.
Це рекорд всієї України і всіх українців. Дякую.
До урочистої церемонії відкриття найбільшого прапору України запросили губернатора Київської області, голову Бориспільської РДА та голову Бориспільської районної ради. В очільника Київської облдержадміністрації на базі заходу вже виникла ідея по його розвитку. Зокрема, організувати місце, де можна було б отримати історичні консультації про кольори та походження українського прапору.
Ми рахуємо, що це є дійсно національне патріотичне виявлення і воля наших жителів Бориспільського району. І мені дуже приємно, що тепер кожен, хто буде мандрувати до міжнародного аеропорта Бориспіль, буде прилітати до нашої держави, буде бачити символіку нашої країни.
На презентацію прапору завітали мешканці Борисполя та району. Очевидці на фоні стягу робили фото та не приховували захоплення.
Мене бере дуже велика гордість за нашу країну. Взагалі наш прапор жовто-блакитний – це такі теплі кольори. І коли бачиш прапор, піднімається настрій. І тут такий прапор найбільший в Україні. Дуже така позитивна енергетика, дуже позитивні емоції. Гордість бере те, що Бориспільський район найперший в Україні зробив такий рекорд.
Окрім того, до Дня Державного прапора України було приурочено вручення паспортів мешканцям Бориспільського району. Посвідчення особи отримали жительки села Кучаків та Дударків.
Це щось неймовірне. Я ніколи не бачила такого великого прапора. Мені дуже сподобалось. І для мене це, ну, таке свято, тому що я ж отримала паспорт.
16 років — це ж такий відповідний вік, і це дуже відповідально для мене. Мені було дуже приємно, що саме на цьому святі я отримала свій паспорт.
Завершили захід урочистим виконанням державного гімну України. Тож відтепер 33-й кілометр траси Київ-Харків прикрашає найбільший український прапор, викладений з мармурової крихти та внесений у Національний реєстр рекордів України. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».